Ну що, мої котики, усім привітулі! Ми знову заходимо у Shrimp Game, ну, точніше, ігра Кальмара 2. Я сподіваюся, що я зможу вижити, но мені вже тут не подобається. Так, ну що, телепортуємося? Телепортуємося і виживаємо. Так, ось, а скільки нас, до речі? Тут пишеться, скільки нас чоловічок. 28 із 30. Нічого собі. Так, а що у нас там? Де наше грошеня? Нема ще. Друзі, ще ніхто не повмирав, нам грошенят ніхто не видав. Та нічого, нічого, зараз все почнеться. Так, ну що, а цікаво, цікаво, я, до речі, другий раз тут граю. О, а там, до речі, шоп. Оу, що це у нас? Так, зачекайте, а то я зараз тут буду стояти, а вони підуть без мене. Давайте, запускайте нас. Ого, тут капібара. Так, до речі, я граю другий раз. Мені цікаво, будуть інші ігри або ні? Я в шоці. Так, а я не поняла. Це ми по 15 ігроків позаходили? Навіщо тоді групу з 30 робити? Так, ну ми стоїмо. Прошлий раз у мене вийшло виграти. Давайте спробуємо у цьому разу. Уіу! Боже, так краще не пригати. Оп! Стояти, стояти, тихо! Нічого не робить. О, побіжали. Скоріше. Оп, стояти. Друзі. Друзі, там когось стріляють. Боже, прям біля... А що таке? Що ми целимося в мене? Я нормально. О, що він там побіг так? От криса бігає разом з нами. Пугають мене. Є! <laughs> Я прям на грінлайн телепортувалася. Ой, верне, не на червоно. Ось так треба бігати. <laughs> Так, ну що ви там? А скільки нас вже залишилося? Скільки там? Ну, до речі, цього разу дивіться, нормально, нормально так ходять, але там чувачела прям в началі прям нічого не старається якось. Ага, він вже мер. Так, я подалі буду стояти, тому що в прошлий раз я просто впала і думала, що померла. Так, і що там? Ой, а дивіться, а що це таке? Це можна стати? Стати? Червоним? Як то їх називають? З пушкою. А, дивіться, що це таке?
Уіу, нам деньги посипалися. Давайте подивимося, що тут можна. Так, що це таке? 375к? А у мене тільки 3к. 500. А що можна? А, можна так сідати? І то можна було дивитися? А що, вже наступна гра? То можна так дивитися? Ви бачили, як тут чел ложився? А, ну це ж в першій частині, коли я знімала. Коротше, там десь... О боже, ну це торба мені. Ні, прошу, ні, тільки не це. Ну, я буду зараз програвати, боже. Я просто не зможу. Зонтик, ну ви уявляєте? Боже, боже. Можна мені не дишати? До речі, мені ще дуже важливо встигнути. А я тут ковиряю. А можна якось облізати, щоб воно краще там... Ой, Боже, що там вже відбувається? Хтось жує печиво? До речі, ви пробували в реалі таке печиво? О, Боже! <laughs> Не вбивайте! Будь ласочка. Oh my God, а я хоч встигну. Давайте тут. Боже, друзі. Це потрібно було мені таке витащити? Як тут? <gasps> Я просто імба! Ви бачили, ні разу не стратила. У-у! Є! Оце так. Боже, ще 11 хвильок, даже... Хвильок, кажу. <laughs> 11 секундочок залишилось. А що тут ще можна купити? О, що можна купити собі таке? Мільйонів! Да боже, скільки тут грати потрібно. Ви що, з ума зійшли? Ой, там вже... Що таке? А що таке? А що таке? Чо це воно красне? А, це грошенята падають. Боже, я думала, вже нас прийшли вбивати. А що в мене це? Що це таке? А? Нема, не знаю. А може на єдиничку? Ні. А чого він стріляє?
Це нормально вообще? Чел, киш відсюди. Ні, він бігає і стріляє. Я не хочу, щоб він стріляв. У-у-у. Може, треба на кроватках лежати? Як ви... О, ляль, чувака завалили! <laughs> Він там просто лежав. О, блін. Да, ось так ми зараз будемо прятатися. Вам подобається, до речі, така пісенька? Мені так, але настрій не дуже. Туруруру, туду. Давайте вже будемо виходити. Я сподіваюсь, мене не вб'ють. Одразу не вб'ють. Якось можна так розгадати, де можна буде побігти? Друзі, напишіть, якщо ви знаєте.
1,
У! Опа! Все, я забігла. А чо тільки один може бути? Ви бачили? Тільки один міг забігти. О, вони там бігають. Так, по одному тільки можна. Треш, а у нас тоді було по два, по три, коли я перший раз грала. Ну все. Якщо буде знов по одному, це буде дуже страшно. Давайте. О боже, дивіться, там труп'яки лежать. Вже прибрали. У, побігли, побігли.
3,
О, тут по три, так? Так, по три, друзі. Ми забігли, ми спряталися. Що там? Що там відбувається? Усі попрятались? Вау, усі попрятались, друзі. Вроді ніхто не вмирає. Фух. Так, ну що, ну а ми відправляємо... Так, не треба тут на мене цілитись, криса. Я буду тут ходити, а ви там стойте. Ві.
2,
О, по два. Ну то я виграла, друзі. Третій раунд я виграла. Заходьте до мене в гості. Ей, а що, воно не закриється, якщо... Воно що, не закриється? О, воно не закриється! Ай, що мені робити? Цей тупий не мог до мене добратися?
Я просто в шоці. Я в шоці, що навіть так можна вмерти. Боже. Це капець. Ну, добре, будемо наступного разу грати. Так, а я така довольна побігла. <laughs> Що це таке? <laughs> Якийсь черв'як. Так, давайте в шоп я хоч загляну. Продукти. Що у нас тут? VIP? 2х кредит і що потрібно? 500 робаксів! Review токен. Це одноразово чи ні? Ого, тут можна мільйони купувати. 500 робаксів или 250. Прикол. А що тут у нас? 10 мільйонів, боже. І це можна вже купити? Ну я не хочу такою бігати. Зайцем можна. А, тут теж 10 мільйонів. У мене <laughs> 3 тисячі всього. Дякую, я не буду нічого покупати. От я б ще оце взяла би 500 тисяч, так? Це прикол. Так, ну я не буду грати з вами більше. Ви мене образили. Ніхто не зайшов до мене у хатинку. Я не вижила із-за вас. Все, друзі, до наступної зустрічі. Люблю вас. Па-па!